Е, привіт!
Привіт.
Вітаю з днем народження!
Дякую.
А мене хто привітає?
І тебе, Іриночко, вітаю.
Е, отже, сьогодні ми святкуємо три рочки е, з дня нашого народження. Е, сьогодні в нас дуже велике гарне свято. Розкажи, Марічка, що зараз тут відбувається? Чого так багато людей? Чого немає світла і що взагалі тут таке?
Ми сьогодні святкуємо триріччя нашої організації. На даний момент зараз дивимося фільм про нашу організацію. Людей так багато, тому що в нашій організації налічується дуже багато людей. Зараз всі е, споглядають за нашими подіями. Ну і таке все.
А я вам розкажу, що Марічка е, зараз голова Молодіжного союзу «Наша Україна» у е, нашому місті. Так? Отже, Марічка, розкажи нам, будь ласка, е, яке було твоє перше враження про Молодіжний Союз і як саме ти сюди вступила е, до нас? І е, от перша твоя акція разом з нами.
Ой, е, вступила я два роки тому. Мене запросив Віталік Шпак, наш спільний друг.
А ще хочу тебе запитати, от е, я говорила про те, що е, всі члени Молодіжного союзу не просто люди, які працюють, які разом е, чогось досягають, а також друзі. Е, от ти зі мною погоджуєшся?
Так, в нас дуже друзі, у нас просто організація, можна сказати, просто дружня організація. Дружба навіть не то, що е, учнів, студентів, навіть і робочих людей.
Дякуємо.
Отож, друзі, привіт! Вітаю вас сьогодні з нашим днем народження. Хоча нам три рочки, багато говорити не буду, адже ви все бачили. Ви бачили, скільки ми здобули перемог і скільки ми відпочивали і трудилися. Отож, дякую всім, хто прийшов сьогодні. І жалію багато, що не прийшло наших друзів, але ми думаємо, це не дуже велика е, проблема, ми якось ще зберемося. Отож, друзі, дуже-дуже вам дякую. Отож, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я і нових звершень.
Туман ранковий, хтось поруч був і назавжди пішов. Він не був і зовсім незнайомий. Пішов, співаючи пісні, гралися йому земля і небо, за що поклонитися весні, для нього щастя кращого не треба. І з ним співають в унісон усі, кого він зустрічає, йому Дарують волю і беруть полон, та в серці пісня не зникає. Співає про вірність і любов, з'являться весною перші квіти, те, як він колись давно пішов, аби співати людям і світі. Я подолаю все, я маю бачити де весна, я шукаю тебе, але нас нема. Я не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя.
нуль нуль шістдесят п'ять. Три учасники і одна учасниця. А де мій кульок чарівний? А. Отже, е, зараз попросимо, попросимо нашого діджея включати і виключати музику, так? Ну, в принципі, можна і без того. Тобто зараз уважно е, всі учасники витягають по дві речі із кулька і повинні в них вдягнутися. По одній. Вдягаємося, вдягаємося гарно. Так. Віталік, наступна річ. Разом. Це по конкурсу буде. Спочатку ми вдягаємося, а потім під музику. Дякуємо, дякуємо учасниці номер один. А що в тебе на шиї? Це кольє?
Браво, браво!
Приплыла снова берега, что не так? И зачем я так хочу бежать? Долго каждый вечер мои рученьки. Нам больно не помнить. Я хочу улететь, чтобы не забыли грусть не смотреть.
Тарас! Андрій! Віталій!
Infinity, infinity.
Take your time, trust in me, and you will find. The time goes by so naturally while you receive infinity, infinity,
Here's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity.
Take your time to trust in me, and you will find infinity, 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 infinity. Trust in me, and you will find.
Котик тікає по шосе, навалений котик, не хоче в ка пе зе, навалений котик, тіче собі в підвал, де заниканий бульбік, і ще ні кльовий план, і форма клапайте кота, і на погони вам звізда, за нещасного кота.